Козацькі. Більш детально хочемо розпитати про цих людей в голови громадської організації «Справедливість» Тараса Костанчука. Пане Тарасе, розкажіть, будь ласка, власне, що це за люди, чому вони сюди прийшли? Вони кажуть, що вони бійці АТО. От, власне, розкажіть, хто це?
Ну, я скажу так, я спілкувався там з ними, бачу, хто це. Серед них там, можливо, і є якісь бійці. Більшість, я бачу, це просто наша радикальна молодь, яка там організувалась, їм не подобається те, що відбувається в країні, і вони вирішили таким чином свій протест висловити. Сьогодні, коли ми провели мирну акцію, підкреслюю, мирну акцію, у нас було там біля шести рот з різних батальйонів, які дійсно воювали. Потім було прийнято рішення одноголосно, ми потім збирали командирів про те, що на цьому акція закінчується, власне кажучи, ми показали, що ми вміємо об'єднувати, що ми дисципліновані, що ми патріоти України, що ми не будемо її руйнувати зсередини. Тут до мене там я ходив, розмовляв, дійшли чутки, що це мало не Микола Маломуж, такий бувший, як відомо, там діяч державний радник Януковича організував все це. Не знаю, правда чи неправда, але ходять тут такі балачки. І якісь маргінали, тобто ті, хто просто тусуються, аби тусуватись. Я підтримую молодь завжди, тому що я в душі залишаюсь молодою людиною, мені подобається, коли молодь виступає, але я не підтримую, коли це робиться для чогось і робиться не тому, що треба робити, а тому, що це або картинку створити для російських засобів масової інформації, або тому, що люди просто не розуміють, що вони роблять. Це непорядок. У нас все-таки війна, а під час війни треба бути дуже обережним з цими речами.
Пане Тарасе, скажіть, будь ласка, скільки часу, ви запитували, скільки часу вони планують тут стояти?
Ну, вони б хотіли б, щоб їх підтримали мало не всі кияни і так далі. Ну, це все балачки, тому що молодь, вона така радикальна, вона тому, людина молода, вона думає, якщо вона радикальна, то і всі навколо мусять бути радикальні. Вони б хотіли, щоб щось відбулось. Я так розумію, що вони простоять сьогодні ніч, а завтра змерзнуть і роз'їдуться по домам. Я так сподіваюся, що все цим закінчиться, що я не бачу жодного тут потенціалу, крім або проплачених людей, або просто таких група молоді, яким хочеться революції, а революції поки що немає, тому вони її створюють самі.
Спасибі. І хочу вам сказати, що